Всім привіт! У ході цього уроку ми поговоримо про О О П – об'єктно-орієнтоване програмування. В уроці ми розглянемо теорію, а також вивчимо використання О О П на практиці. На початковому етапі О О П – це темний ліс, у якому багато чого незрозумілого і надто складного. Насправді все зовсім не так. Пропоную абстрагуватися від специфічних незрозумілих визначень і познайомитися з О О П простими словами. Оскільки на прикладі все засвоїти набагато простіше, то давайте за приклад візьмемо робота, якого намагатимемося описати за рахунок класів в О О П. Клас у випадку з роботом – це його креслення. Об'єктом класу називається цілий робот, створений точно за його кресленням. Спадкування – це додавання корисних опцій до креслення робота. Наприклад, беремо стандартне креслення робота і малюємо до нього лазери, крила та броню. Всі ці домальовки ми зробимо у класі спадкоємця, основний функціонал якого взято з батьківського класу робота. А от поліморфізм – це вже буде загальний функціонал для всіх роботів. І неважливо, що кожен робот може дуже сильно відрізнятися один від одного. Наприклад, у основному класі ми вказуємо можливість переміщення для всіх роботів. Далі в класі спадкоємця ми можемо додатково вказати можливість левітації для робота. В іншому класі ми можемо вказати можливість пересування по воді і так далі. Виходить, що є загальний функціонал, що записаний у головному кресленні, у головному класі, але його можна переписати для кожного наступного робота, для кожного наступного спадкоємця. А інкапсуляція є для нас бронею, що захищає робота. Під пластером броні знаходяться вразливі елементи на зразок проводів та мікросхем. Після прикриття проломів за допомогою броні, модифікатори Protected або ж Private, робот повністю захищений від зовнішніх втручань. По суті, ми робимо доступ до всіх полів лише за рахунок методів, тим самим прямий доступ до поля буде закритий. В усіх класах методи можуть відрізнятися, як і поля з конструкторами. Кожен клас дозволяє створювати будь-яку кількість різних об'єктів, і усі вони мають власні характеристики. Використовувати О О П дуже зручно, адже ми можемо в одному місці описати весь функціонал для певної дії чи об'єкта. Скажімо, ми робимо гру і потрібно описати поведінку машини. Можна створити десятки методів, змінних та масивів і розкидати це все по файлам. Начебто непогано, але навіть звучить не дуже якось і круто. Замість такого підходу ми беремо, створюємо окремий клас, описуємо всі методи, змінні та інші нюанси в одному місці, та на основі такого класу ми вже можемо створити скільки завгодно об'єктів. Кожен об'єкт – це конкретна машина. Вона має загальні характеристики, що записані в класі, але також має власні свої унікальні значення. Виходить, що класи та об'єкти дозволяють нам чітко виділяти різні ділянки коду, описуючи як певні дії у проєкті, так і певні об'єкти. І ще, дуже часто ви від мене зможете почути такі назви, як поля та методи. Тут варто розуміти, що поля – це ті самі змінні, але поля вони просто записуються всередині класу, але це точно ті самі змінні, а методи – це ті самі функції, але вони просто записуються всередині класу. Тобто поля і змінні одне і те саме, а також методи і функції – це також одне і те саме.
Тепер від слів давайте перейдемо до діла. Я пропоную створити такий клас, який нехай буде описувати якусь певну собачку. Тобто клас, він у нас буде просто мати всі такі базові якісь абстрактні характеристики, а далі вже на основі класу ми будемо створювати об'єкти, ну і кожен об'єкт це вже буде конкретна собачка. Отже, щоб нам спершу створити клас, ми прописуємо ключове слово клас, а далі вказуємо назву. Зазвичай в назві перша літера вона йде у верхньому реєстрі, а тому я тут і прописую буквочку D у верхньому е, реєстрі. Далі я вказую просто назву, наприклад, нехай це буде як dog, ну тобто клас, який описує собаку. Після цього ми ставимо двокрапку, і далі ми вже прописуємо тіло самого класу. Тут ми також насправді можемо прописати ключове слово pass, це буде означати те, що цей клас він в нас повністю є пустим, в ньому немає ніяких ні, ні полів, ні методів, ну, тобто ні змінних, ні функцій тут нема. Але мені такий клас не потрібен, я все ж таки хочу, щоб тут хоч щось, але було, тому я давайте відразу пропишу тут якісь поля або ж змінні. Ну і е, зазвичай тут оці всі поля, які прописуються, для них не встановлюється якесь конкретне значення. Наприклад, зараз я прописую таке поле, як name, і тут я не вказую конкретне ім'я, наприклад, там Алекс або щось на кшталт цього. Ні, тут я можу просто прописати, що спочатку в цій змінній, спочатку в цьому полі не буде ніякого значення, тому я прописую тут таке значення як none, тобто нічого ми не встановлюємо. І далі ми вже коли будемо створювати об'єкти на основі цього класу, то до кожного об'єкту ми вже зможемо додати значення в поле name, тобто у кожного об'єкту тепер в нас буде якесь ім'я. Додатково я хочу, щоб у кожної собачки ще був якийсь вік, тому я тут прописую age, і, можливо, давайте будемо ще тут зберігати таке значення, як isHappy, будемо зберігати інформацію про те, чи є в нас якась собачка щасливою. Поки я більше сюди нічого дописувати не буду, ось такий банальний в нас буде клас, який має лише три поля і більше нічого. І тепер на основі цього класу я вже можу створювати об'єкти. Для цього мені потрібно створити щось на кшталт змінної. Ну, нехай в мене буде така змінна, як dog один, але це по факту об'єкт. Чому це об'єкт? Бо він створюється на основі класу. І тут я просто вказую те, що ми з вами, ми з вами в якості значення присвоюємо просто значення оцього класу. Тобто ми звертаємося до класу, а також в кінці дописуємо ці е, круглі дужки. Ось таким якраз і чином робляться різні об'єкти в мові програмування Python. Далі ми можемо просто звертатися до цього об'єкту і звертатися до всіх значень самого класу. Ну, наприклад, я можу сказати, що перший наш цей об'єкт, у нього нехай буде таке ім'я, як Скубі. Тобто наша ося собачка, вона буде називатися як Скубі. Скубі. Далі я також можу встановити якийсь вік, і нехай тут вік буде як три роки. А також, можливо, ми встановимо значення isHappy і скажемо, що давайте ця собачка, вона в нас буде щасливою, а тому вказуємо значення як true.
І ось наразі ми маємо з вами просто один об'єкт, створений на основі оцього класу. Але що тепер дуже круто, так це те, що ми можемо створити ще один об'єкт. Нехай це вже буде об'єкт dog два. Тут ми створюємо його е, е, точно так, так само. Але ми тепер до цього другого об'єкту можемо вже додати повністю інші характеристики. От, наприклад, давайте я звернусь до dog два, звер-, звернусь до ім'я, е, скажу, що це буде в нас нехай певний Боб, також, е, вкажу тут вік нехай п'ять років, і тут dog два, звісно, треба прописати. І також звернусь ще раз до dog два, вкажу, що isHappy це нехай буде false, адже з ім'ям Боб, ну, навряд чи ця собака дуже щаслива. Ну, нехай буде false. І ось тепер, незважаючи на те, що обидва об'єкти створені на основі одного і того самого класу, це нам не мішає для кожного з об'єктів встановити свої певні характеристики, свої певні значення. Тобто тепер ми в одному місці описуємо якби всі от абстрактні, е, поняття для усіх майбутніх наших собачок, а далі ми можемо створювати, е, окремі об'єкти, і кожен такий окремий об'єкт, він вже буде просто, е, з певними значеннями, наприклад, ім'я, вік, а також інформація про те, е, щаслива чи ні ця собачка. І тепер, якщо я отут внизу, наприклад, спробую вивести інформацію про першу собачку, dog один, і, наприклад, буду виводити ім'я, а також спробую вивести інформацію ще і про другу собачку. І ви можете помітити, що в нас виводиться Скубі, а також Боб. Тобто тепер, в залежності від того, через який об'єкт ми звертаємося, в нас будуть виводитися різні характеристики одного і того самого поля. Також всередину класів ви можете прописувати різні методи або ж функції, це одне і те саме. Отже, для того, щоб нам створити метод, ми прописуємо def, далі вказуємо назву для нашого методу, нехай це буде setData. І єдина різниця між методом та функцією, вона буде полягати в тому, що тут ми повинні сто відсотків приймати один такий, е, спеціальний параметр, як self. За допомогою цього параметру ми зможемо звертатися до тих значень, які будуть в самому класі. Тобто, наприклад, за допомогою self я зможу звернутися до name, age або ж isHappy, або зможу звернутися до інших методів, які також, можливо, будуть в самому класі. Тобто self ви сто відсотків його тут повинні приймати. І тепер тут в setData я хочу робити от що. Я хочу взагалі в цей setData передавати певні значення. Це будуть три значення, це ім'я, вік, а також значення isHappy. І далі я просто буду встановлювати ці значення в змінні, які ось тут у мене є. Тобто я прописую те, що ми тут, е, окрім того, що приймаємо self, ми ще будемо тут приймати такі значення, як name, також age і також isHappy. Нехай будуть такі назви.
Ну, взагалі ці назви можуть бути якими завгодно. Я, наприклад, давайте тут вкажу, щоб ви дійсно розуміли, що це різні назви. Я, наприклад, тут вкажу username, нехай так буде, або ж dog name, це буде логічніше, так? От, ну, а інші вже не буду чіпати. І тепер ми просто робимо от що з вами. Ми ось тут, всередині цього методу, ми звертаємося до self, тобто ми якби звертаємося до цього класу, звертаємося до такого поля, як name, тобто через, тільки через self ми можемо це зробити. І далі в це поле ми будемо встановлювати те, що ми отримуємо в якості параметра в цій функції. Тобто ми отримуємо тут dogName, і оцей dogName я сюди вставляю. Те саме я роблю і з віком, тобто я self-age і вставляю те, що ми отут отримуємо, і нарешті self крапка isHappy і вставляємо те, що знову ж таки ми ось тут отримаємо. І тепер замість того, що ми встановлювали значення ось так напряму, ми можемо просто з вами прописати наступне. Ми звернемося до нашої собачки, ми звернемося до такого методу, як setData, і туди я передам всі параметри. Тут self, оцей параметр, його передавати не потрібно, він автоматично підставляється, його ми ніколи не передаємо. Ми передаємо лише ті параметри, які ми самі прописали. Я прописав dogName, age, а також isHappy, і тому я передаю сюди, наприклад, такі значення, як Scooby, три, а також значення true. Тепер всі ці рядки я можу спокійно видалити, адже тепер ми встановлюємо ті самі значення, але вже через наш власний метод, через метод setData. Точно те саме ми можемо зробити і для нашого другого об'єкту. Але я поки давайте таке робити не буду. Давайте ми перевіримо програму, запускаємо, бачимо, що все в принципі працює коректно. Ну і знову ж таки, поки для другого об'єкту я це робити не буду, хоча можна таке зробити. Я просто створю ще, давайте, один метод, він буде називатися вже getData. Тут я не буду ніяких параметрів приймати, ну окрім потрібного, це self, його не можна просто видалити. І все, що я буду тут робити, це давайте я буду на екран виводити інформацію про якийсь конкретний об'єкт. Тобто тут я, наприклад, буду прописувати наступне. Я буду виводити ім'я нашої собачки. Далі давайте будемо вік виводити. Для цього я звертаюсь до self-age. Ну і нарешті будемо виводити значення е, ось в такому же форматі happy, тобто чи щаслива наша собачка. І тут знову ж таки звертаємось до self і звертаємося до isHappy. Що ми тепер можемо зробити? Тепер я можу ось, наприклад, давайте навіть ось тут десь в самому кінці я видалю оці принти. І тепер я можу звернутися до нашої, наприклад, першої собачки і можу звернутися до такої функції, як getData. Також можу звернутися і до другої собачки, і також викликати оцю функцію getData.
І тепер, якщо ми це запустимо, ми побачимо, що в залежності від того, для якого об'єкту ми запускаємо цю функцію, в залежності від цього в нас виводяться різні дані. Тобто для першого об'єкту виводиться Scooby, три, а також true, а для другого об'єкту вже виводиться Bob, п'ять, а також значення false. Отже, зараз ми з вами створили клас, який абстрактно описує будь-яких собачок в нашому проєкті. Далі, якщо ми хочемо створити вже конкретну якусь собачку, ми створюємо об'єкт на основі цього класу. І далі ми можемо, наприклад, швидко встановити дані для ці, для цього об'єкту, або ж ми можемо вивести дані для цього ж об'єкту. Якщо ви тепер захочете, наприклад, для всіх ваших собачок, для всіх ваших об'єктів додати якийсь новий функціонал, то ви просто цей додатковий новий функціонал запишете лише ось тут всередині класу. Ніде додатково не потрібно буде це вказувати для кожного окремого об'єкту. Ні, тільки в класі ви це дописуєте, і далі цей додатковий функціонал, він додається до повністю всіх ваших об'єктів. І це надзвичайно круто. А круто це принаймні тим, що якщо б ми хотіли до кожної такої собачки додати певне нове поле, ну певну нову змінну, то мені як мінімум би прийшлося зробити п'ять тисяч нових змінних, так, адже п'ять тисяч об'єктів, тому п'ять тисяч нових змінних. Але ж, якщо ми використовуємо ООП і використовуємо класи, то я додаю одну єдину змінну, одне єдине поле в наш клас, і далі, і далі це поле, воно буде доступно для повністю всіх тих об'єктів, які у вас будуть в вашому проєкті. Тобто це дуже і дуже крута технологія, і з цією технологією ви ще не раз будете зіштовхуватися у майбутньому. Ну що ж, я сподіваюся, цей урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на урок, а також ставити вподобайки. На цьому ж у мене все, і побачимося з вами в наступних відеоуроках.